Як ви думаєте, що зараз русський робить? Русський робить зараз жест доброї волі. Це граната залітає.
Does he read it well? Shots already connecting.
Привіт, друзі! Вирішив записати для вас головні хайлайти турніру по PUBG, де брали участь наші NaVi. Загалом мені дуже сподобався турнір, класний, кайфовий. NaVi виступили дуже добре, зайняли третє місце, трошки не вистачило удачі і... Ну, я трошки пізніше розкажу ще чого. Я надіюсь, вам сподобається. Не судіть дуже строго, це для мене перший такий experience запису чогось подібного. Заварюйте чай, насипайте собі їсти і погнали. Записав вам короткі хайлайти і такі трошки суперечливі, <laughs> скажімо так, моменти з трьох днів гранд-фіналу. Вибачайте, що так коротко. Всі якби, відео ви можете подивитися на каналі в самого P G C. Я надіюсь, вам сподобається. Перший момент, як ми бачимо, Хакаторі починає пушить майбутніх чемпіонів цього турніру.
So much closer on the third written all over it.
Нокає одного і намагається добити другого.
Find him on Hakatori no fear through the open and wanting to clear out.
Через те, що він сильно нагло себе поводить, дивимось далі, що відбувається. Хакаторі відлітає просто.
Nice spray will take down.
Тут сусід нокає двоїх е, фалконців. Е, і залишається один.
I mean, I feel like he's done everything he could here to get allow for Expendables to get into a winning position.
Один в два. А, один в три.
Oh,
Soset, though, finds Cloris
Одного нокає.
but he's in a one v two, and they know exactly where they have him.
almost eight hundred damage for Sunset.
Другого нокає.
And he find another one. Can he pull off the miracle? It's a one v one. Sunset versus Duction.
І один в один залишається.
He will secure the points for Na'Vi.
І дивіться, що він робить.
Clory's there actually going to go for the res here.
Він розігріває гранатку, закидує її, і дивіться, який epic.
Soset gonna use that opportunity to try to make the push. Can he get it? He can! Yeah.
That's the problem
Це стата, я трошки вивів стату, щоб ви розуміли. Це перший день гранд-фіналу. Загалом є три дні гранд-фіналу, по ітогам яких виігрує якась команда, так?
here is that NaVi, V P, full set because they
Полетіли далі. NaVi мають п'ятдесят сім очків. Що з такого важливого? Як ми бачимо, Вірмен Про, знаємо, що це таке, що за організація. Набирали зброд всяких сербів і всякої шушвалі, коротше, проросійської. От, Twisted Minds теж русня кончена. Е, Неміга теж вони там, блядь, бігали за NaVi, пробували руїнить катки. Бібі, та же сама історія, руснява, курва, ну. Мразі кончені, коротше. Біжим далі.
trouble. They
Тут от прекрасний момент, який просто описує цих мразособак, як вони себе поводяться в іграх. Це ж вони ж, вони ж типа, в іграх нет політики. Ну от ми дивимося, як в іграх нет політики. Зараз ви побачите, що ця мразота створила.
That they had ideas uh, and that they could
Вона підсиділа нашого гравця, бо вони знають, в них в записках є, е, хто куди е, переміщається, хто що лутає і так далі. Ця мразь підсиділа на горі, під, підождала. Це, кажись, фієріст, якщо я не помиляюсь. Да, фієріст. Підсиділа, нокнула і дивимося, що він далі робить.
quick look back because Dragunov
Він його добиває, кладе чіп в багажник. І дивимося, що він робить.
Extravaganza and Goodbye Blue Chip go into the nether realm.
І що він робить? Взриває, сука, чіп мразота. Далі, далі буде ще одна нарізка, де вони теж попробують похоже щось зробити, але їм просто накидають в рот, по самі не балуйся, що вони вилетять нахер просто з карти моментально. Дивимося далі. Тут у нас Ванька. Ванька з недокраїни знову, з країни болот, гівна і палок. От.
Trouble realizes it.
Тут е, в справжньому дусі русських вони нападають, побачили слабкого одного противника, вирішили напасти вчетвером, бо в них ще один прикриває позаду, зараз замітите. Позаду прикриває чувачок їх. <clears throat> Вони вирішили напасти на одного пацаньонка. Полетіли, дивимося, що вийшло з цього.
Just trying to get out. Look, everybody from V P instantly lands using the, the front of the side of the, sorry, the wall for cover.
Він дає в рот одному, водить другому
Hammer just doing it to V P right now. Correxy around the other side.
і третього залишає на десять хп.
Cannot down damage, but he does finally take down Hammer.
Okay, here comes Howl. Corexy given just enough time to get that first aid off a pre-fire.
Васильок просто пробує відхилитися, його добивають.
It's, oh, he just barely gets the second headshot. Howl finds Corexy under pressure himself, though, sixty-one.
І цього горного осла теж добирають, як бачимо, killfeed.
Just jumping
Всі Вірмен Про просто злились. Біжимо далі. Ну це не може не радувати. Але ви бачите, як один чувак, один чувак просто розніс всю, можна сказати, команду, поставив на коліна раком. <laughs> Вот так от русські получають по зубам. І в іграх теж.
in, stealing what they can.
Біжимо далі.
Type.
Е, це що це у нас? Це у нас, це у нас, ага, це итог, це, це вже закінчення першого дня, і які результати були. Е, топ по кілам NaVi тридцять чотири, топ по демегу, дамагу е, сім тисяч двісті майже NaVi, і survival time — це <clears throat> скільки в середньому команда виживала по карті, скажімо так, хвилин. Теж топ два.
Дивимось далі, що там у нас.
The two wins alone puts them to twenty points.
Це вже шість. Це перш, перший день загалом, яка стата була. На першому місці NaVi, на другому місці Falcons, на третьому T один, Full Sense і, коротше, свина собака. Його показують на туріку. От, як бачите, невинний хлопчина. В чому він може бути винний в війні? І так, ну, ви зрозуміли, так. Що він говорить?
Завтра должно быть все лучше. Так что это все жизнь, э, тут бывает всякое. Еще два дня мы будем жить этими двумя днями, пытаться делать все возможное, чтобы победить.
Oh my God. Ну, ви поняли, да? Вас не тригерить оця от така ситуація трошечки, не? Завтра все будет лучше, это жизнь, я ни в чем не виноват. Ну, как я могу повлиять на это? Ну, я же его не выбирал, я же его... Не? Не тригерить нічого. <laughs> Саме головне, оця мразь, сука, оцю, оцього додіка показують, курва, всім на весь світ. Ну, там, там сто тисяч, сто тисячні перегляди, по двісті, по триста тисяч перегляди під стрімами, під трансляціями офіційними. Тобто оце бачать люди, блядь, азіати і всі остальні, вони розуміють, а, ну, типа ж воно ж не все так однозначно. Кіберспорт не політики. Ну, ви зрозуміли, да? Ідемо далі.
NaVi up on that rock. They don't
Тут ситуація просто. У NaVi це другий день. Нічого з другого дня особо немає, типа там два моменти, скажімо так. От, але це показово. В NaVi просто, блядь, не йде ігра. Просто піздець. Вони то залітають, коротше, в кемпи, блядь, зливаються, то вони, блядь, переміщаються, зливаються, то вони просто е, ротацію роблять, я не знаю. Ну, коротше, постійно кожна карта вони відлітають там чуть ли не в самому початку. Або залишаються там, ну, коротше. І тут яка десята карта, тобто четверта карта другого дня. Чувачок е, сидить під ескаватором, блядь. І він соло сидить там, NaVi треба зайти в зону. Дивіться, що происходить.
want them down, because if they get down here in the middle, oh, creep closer.
Кидає одна граната, летить.
One nade could be the downfall of NaVi here.
NaVi стріляється.
Four concede, four concede.
Це. І друга граната залітає. Просто. І NaVi вилітають нахер. З двох гранат. Full squad. Хоча могли, блядь, запушити і виграти просто, ну, як, як мінімум посісти там топ чотири, коротше. Ну, як бачимо, буває таке, ну, не завжди ідеально граєш, нічого страшного. Йдемо далі. Покажу просто ситуацію, все. Чувачок лежить під камнем. Десь, ну, буквально <laughs> хвилини дві, блядь, отак от, от такій от позі. І, і типа, ну, і жде. Тобто це показується не камера од нього, бо це не третій вид, а просто оператор так, так показує. Біжуть його братики, бачиш, його соплеменники. От. Що далі происходить?
But uh, one v Four with thirty rounds might be asking too much.
Він виходить, нокає одного і сразу оперативно добиває.
He will get one, and he will flush him out.
Хоча він бачить, що, сука, що ззаді ще ігроки. Ну, криса. Все, все понятно, коротше. І запам'ятайте цей нік. Що происходит дальше?
Will try to retreat. No.
Мразоту добивають свої братики в спину. Ну да, теж такий тригер, не? <laughs> Легесенький. Погнали далі.
Oh, Batu. They know what the
Fair, fair.
NaVi розуміють, ну, вже там порозбирали вже цих твістів, коротше, з недокраїни. І розуміють, що там залишився ще один за зоною. Тому NaVi сидять в траві, блядь, можна просто картину малювати. Кайф. І чекають, як е, це, як я. Налісник цей, сука, вийде з диму. Погнали.
leader.
Seven. Ain't looking easy.
Levante made it in.
Levante is in. Perfectix will be
Oh.
Забирають.
Left alive.
Тут я виділив два моменти, зараз буде. Ще одна і та ж сама, ну, типа, теж організація, якби не сильно сприятлива, скажімо так, Німіга. Та ж, такий же ж самий точ в точ playstyle, що у Русні, коротше. Ну, типа, нюхать, нюхать, коротше, блядь, траву, блядь, лазить, оце, ну, коротше, крисить. О, дивимося далі. Наші фе- феєріст нокає, ну і потім добиває салюта.
Gonna try to make the run, but Ferris
Але тут не саме це головне.
And that is at least that is a, a foothold inside the
Yeah.
Головне то, що добивають ззаді за зоною Леванте.
Big.
Тоже крисюка, як я говорив раніше. От що я хотів виділити. Тепер чотири команди залишаються.
Hand nade's gonna come
Ого, це вообще, вообще, блядь, красивий момент. Короче, цей же ж ВПшник, сука, сидів, воно крисило, як завжди. Ну, це ж кожна карта так происходить в них. В своїй обстановці, в туалеті на вулиці, все як треба, короче. Ну, короче, кайфував, да? Поняли, да?
in, and if if he throws this, I was gonna say
Д Н Ф. Слухайте, слухайте цей звук, кайфуйте просто. Дивіться.
there's no way Lokaruk stays alive. There's no smoke on the outside.
<laughs> Чули? Як руснявий кричить. <laughs> Ой, давайте ще раз послухаємо.
It's gonna come in, and if oh, if he throws this, I was gonna say there's no way Lokaruk stays alive. There's no
<laughs> От я хочу, щоб ви, сука, мразі, всі так кричали, блядь.
smoke on the outside. Has to make the play around the side, swings the corner, not getting shot by Q.
Oh.
І його відправляють в лобі цього уйобка.
I mean, they know where everybody Is obviously, right?
Oh.
NaVi сплітяться, як бачимо. Двоє йде контролить Falcons, двоє йде забирати ДНФа.
Like they know the big, big problem for NaVi, but if they are uh, Falcons rather, but if they are able
ДНФ заряджає гранату.
Oh.
to take him down, Human, if he can, they're up in the top of the screen, and you, you see four smokes is about all they've got left.
Сусіду везе. Друга граната. І виходить його добивати.
That's a good grenade. Gonna force him to run away from the tree, and Human
І тут я охуєл. Я думав, я думав, сука, що все, курва. Ну, типа, навям жопа. Плюс ще Falcons, блядь, збоку. Коротше, я думав, що піздець буде щас. Погнали далі.
will spot out Sosid.
He almost made the impossible happen in the previous game. Now up to almost eight
Вони добивають ДНФів.
hundred damage as
NaVi, they're playing the
ДНФ третє місце. І тут просто, просто кайф. Просто чистий кайф. Е, Хакаторі кидає гранату. Це просто для мене це топовий момент. Один із топових моментів. Кидає гранату.
shack.
They're fighting over the dot. This nade could be huge.
Його нокають.
Hakatori spots one. Finds
І він убиває просто двоїх, блядь, нокає фалконзів.
the double with the nade as well.
Oh!
And just like that, it's a one v one. Extends against Tables, and he knows exactly where he has him.
Один на один остаються. Чувак попробує добрить.
Singleton trying to flush those kills out, see if he can at least make sure he gets the points. He's gonna spot out.
І виходить Екстенс.
Oh, he's gonna swap guns, and NaVi again!
І його забирає. Побачили, що тут? З тризубом. Красавчик. Ну, база, просто база. А от іще один моментик. Просто легесенький моментик. По поводу натури руснявої, болотнявої херні цієї всієї. Дивись. Та же сама історія. Просто чувак знав, що NaVi тут лутаються, і вони лутаються. Коротше, підсидів кемп NaVi.
First, because I wouldn't have a voice left for the rest of the broadcast to talk with. As we now see Nixie, well, that's clean. Yeah, Fairest knows nothing. Of course.
They cannot avoid each other.
Поняв?
And so uh, Full Sense is just sitting here down Nixie here as uh, he tries to escape, and we'll see how long NaVi decides to stick with this.
Забирає чіп і починає тікати. Ми вже це бачили, да? Так це ж було ж уже. Угу.
Sosid continuing to go, and uh, NaVi, I mean, they know it's just these two, <laughs> right? They've seen the kill feed. They've tracked this.
І чувак розуміє, що за ним гоняться.
Yeah. They know what they're expecting.
Oh, yeah.
And now V P, Lucarux will join, and do they put them in?
Дає call, що зараз будемо робити щось.
Do they, they try to set a trap here?
Засідку якусь.
I don't even know.
Mm.
And for whichever key
Чувак охереває просто.
Not dumb enough. They're driving right through the city,
І дивіться момент який.
so they don't run into the M two forty-nine. Oh, but Nixie's got that M
І тут отрицательне, отрицательне наступление. Чувачок просто получає свинець, блядь, в його, сука, тупу голову. І просто карма, instant карма просто прилітає нафіг.
P five will spot out.
on up,
Е, типічний теж момент, хотів би зупинитися на ньому. Е, чувачок, це ж свіже ж, кинув гранату, щоб, я не знаю, що він хотів зробити цією гранатою. Щоб отзонить, наверное, кришу или щось типу того, але у русських виходить все через жопу. Тому він, він добиває свого ж, свого ж чувака цією гранатою.
Thing, yeah, even with Blue Zone there as well. Nick.
І опять же ж, е...
Uh, Lukarux,
о, я згадав це слово, блядь. Як ви думаєте, що зараз русський робить? Русський робить зараз жест доброї волі. Дивимося.
he's going to feed that intel over the rest of the team. Lukarux, oh, he tries to hop
Кайф, не? Хотів би, щоб вони отак от зробили жест з України, нахуй, просто. Всі.
on the
От, в итоге NaVi зайняли третє місце. Е, зараз, якщо зайняли третє місце, Full Sense получили п'ятсот тисяч, Недособаки сто п'ятдесят і NaVi сто двадцять. Е, M V P Belmont з Full Sense получив Porsche Cayenne. Реальний Porsche Cayenne. Falcons дев'яносто тисяч, четверте місце. І я думаю, будемо закінчувати з тим всім. Ем, хочу всім подякувати, хто додивився до цього моменту. У мене зараз три часа на ночі. Е, дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, приходьте на стріми, трошки пограємо, трошки посміємося і трошки відпочинемо від цього всього, якби, буремного і шаленого життя. От. Що я ще добавлю? Побачимося. Bye-bye.
again.
Now down to just one player.
А, а оце самий цікавий момент, який показує у всій красі русню, блядь, яка вона є. Оці моменти це з порівнянні з оцим, що я зараз, що, що ви зараз побачите, це просто пиль. Чесно, це просто таке. Коротше, чувачок бере двадцять аптек, бере рожок з набоями і бере одну гранату. Живе десь три фази, а то й може більше фаз за зоною. Тупо, тупо чувак просто аптеки юзає. От, ніхера більше.
They are tied with Na'Vi, one twenty-five to one twenty-five.
Дивимося.
Behind that, it's
Guys, Expendables fighting as well.
У нього дванадцять. дванадцять аптек на той момент, коли знімали. То, возможно, даже більше аптек було. Ну, коротше.
Oh.
<laughs> even has a
А от другий представитель недонації. ББ.
Тоже лежить там уже довгий час. Ну, це я просто коротко зробив, говорю, щоб, щоб не блоканув е, турнірний оператор.
First aid on top of him just to be a little bit more sneaky over there.
Погнали. Що ця мразота робить? Вона зараз буде заходити в зону.
He's got to go, though.
Дивіться.
Just narrowly getting in here, and with
Хілиться.
everybody moving around, not behind them and waiting to play spoiler.
Прогріває гранату. Граната залітає.
Nate comes out. Does he read it well? Shots already connecting. B B just ruins Na'Vi.
Подивіться на оце їбало. Ви це бачите, блядь? Ну, коротше, ви зрозуміли, свина собака. Зараз мене емоцій просто немає, бо вже ніч на дворі, і я, мене, я вже просто... От, тому, ну, типа, оцініть ситуацію самі. NaVi в цьому, ну, повністю не винуваті, бо, йома, чувак там, блядь, жив, блядь, з начала карти, сука. Ну, так от, просто, просто не повезло, скажімо так. От, Хакаторі там теж откисає. От, така ситуація. І це остання карта, останній день. І NaVi, маючи сто двадцять вісім очків, вони зараз, Хакаторі зараз теж откисає. А ці свинособаки, будучи на третьому місці і маючи там сто двадцять шість очків, обганяють на три очка NaVi. І стають на друге місце. Вот яркий представитель. Ой, недонації. Давайте зробимо легенький висновок з цього туріка, як це все відбувалося. Е, в перший день NaVi, як ми бачимо, виграли першу мапу двадцять три очки. Другу мапу виграли Недокраїна, зрозуміли. Третю мапу теж виграла NaVi і взяла теж двадцять чотири очки. Загалом в перший день NaVi виграла дві карти і в інші вони не заходили. Другий день, як ми бачили, вони ви, е, зайняли четверте місце на Тайго. От, е, і виграли Ерангель. Це епічний Ерангель, який вони виграли у Falcons. От. Третій день е, NaVi, ми, як бачимо, взагалі нічого не брали. Тобто, якщо б вони брали ще топи якісь в третій день, хоча б заходили в топ чотири, то, можливо, вони би і виграли би цей турнір. Повна картина. Full Sense закінчили на першому місці сто п'ятдесят п'ять очків.
Ці болотяна історія вся сто двадцять дев'ять, NaVi сто двадцять вісім. Це одне очко, яке, коротше, лучше би він в те очко обратно заліз. От, Фалкони четверті, сто двадцять п'ять очків, їм теж не хватило, не вистачило до NaVi. Призові розподілились так. На першому місці Full Sense отримали п'ятсот тисяч, на другому місці сто п'ятдесят тисяч отримали Virtus.pro, і на третьому місці сто двадцять тисяч отримали NaVi. Четверте посіли Team Falcons, отримали дев'яносто. M V P турніра був Belmont, Belmont з Full Sense. І він, я так розумію, він отримав Porsche Cayenne. Чувак машину отримав. Тому, друзі, е- дивіться PUBG, любіть грати, не забувайте, хто наш ворог. Е- і не забувайте, хто він є, який він є хитрий, наглий, підступний. І немає різниці, де вони знаходяться. Чи вони знаходяться в грі, чи вони знаходяться в реальному житті. І заходьте на стрім. Не забувайте поставити лайк і підписатися. Бувай.